11 пожеж за вихідні. На Прикарпатті у вогні загинуло троє людей. Тіла двох чоловіків, 55-річного та 44-річного мешканців області, рятувальники виявили під час пожежі у Микуличині 3 грудня. Вночі там зайнявся приватний житловий будинок. Ще один смертельний випадок у той же день, кажуть рятувальники, трапився у Болехові на Калущині.
До місця виклику виїжджали вогнеборці 10-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Долина та Державного пожежно-рятувального поста міста Болехів. По прибуттю до місця виклику було встановлено, що горить перекриття житлового будинку, площа пожежі складала 50 метрів квадратних. На місці пожежі було виявлено тіло чоловіка 1972 року народження.
Крім того, на вихідних прикарпатські вогнеборці евакуювали під час пожежі 14 людей, серед них двоє дітей. Займання виникло в одній із п'ятиповерхівок на вулиці Короля Данила в Івано-Франківську. Там горіли речі домашнього вжитку у квартирі на першому поверсі будинку.
Площа пожежі складала 20 метрів квадратних. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Пожежу було локалізовано та ліквідовано в найкоротші терміни. Рятувальники не допустили поширення вогню на більш значну площу. До ліквідації цієї пожежі було залучено 12 рятувальників та 2 одиниці техніки. Прикарпатські вогнеборці вкотре звертаються до жителів області з проханням бути вкрай обережними та не нехтувати правилами пожежної безпеки. Тільки дотримання правил пожежної безпеки дозволить надійно захистити вас і ваш будинок від пожежі.
Наразі причини виникнення пожеж та їх обставини встановлюють фахівці. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.